Доброго ранку, шановні члени комітету. Сергій Миколайович, доброго ранку. Бачу, Сергій Миколайович приєднався. Зараз у нас
Вітаю, Сергій Віталійович, вітаю, колеги.
до засідання приєдналося дев'ять членів комітету із десяти.
Доброго дня.
Кворум є. Засідання оголошується відкритим. Вам був запропонований проект порядку денного із чотирьох змістовних питань, додаткових питань немає. Які думки щодо порядку денного?
Голосуємо.
Тоді ставлю на голосування пропозицію прийняти в цілому порядок денний в тому варіанті, який був надісланий вам. Прошу голосувати. Кальченко голосує за. Артем Валерійович.
За.
Дякую, Людмила Івановна.
За.
Дякую, Сергій Миколайович.
За.
Дякую, Михайло Миколайович.
Папієв за.
Дякую, Оксана Анатоліївна.
За.
Дякую, Сергій Володимирович.
Кострийчук за.
Дякую, Юрій Іванович. Наталія Ігорівна.
Приходько голосує за.
Дякую, Олег Михайлович.
Синютка голосує за.
Дякую, Михайло Миколайович. А, а Юрій Іванович, Юрій Іванович.
Дев'ять.
Да-да, Михайло Миколайович.
Дев'ять за. Рішення прийнято одноголосно з числа членів комітету, присутніх на засіданні під час розгляду цього питання.
Дякую. А, дивіться, у нас перші два питання – це розгляд проєктів законів, але розгляд тільки попередній розгляд в порядку, е, в порядку включення до порядку денного сесії лише. А третє питання у нас проект постанови відповідної, і є один із ініціаторів Павло Валерійович Фролов. За нашою традицією не буде заперечень, якщо ми розглянемо спочатку це, це питання, члени комітету? Не буде. Тоді розглядаємо Ні. зараз проект постанови дванадцять три нуль вісім, внесений народним депутатом Павлом Фроловим Павлом Валерійовичем та іншими. Проект відповідної постанови парламенту. Павло Валерійович, ну, члени комітету ознайомилися е, з текстом проекту постанови, з усіма матеріалами, проектом висновку, проектом рішенням. Будь ласка, коротенько приверніть увагу на те, що ви вважаєте за потрібне.
Дякую, Сергій Віталійович. Доброго дня, шановні колеги. Ну, насправді, в нас закінчується рік діяльності нашої спеціальної комісії захисту прав В П О та інших постраждалих. Ми опікуємося чотири цілих сім мільйона В П О, сім цілих сім мільйонів українців за кордоном, шість мільйонів на окупованих територіях залишається, чотири мільйони українців втратили житло. За час нашої роботи двадцять одне засідання провели, шістдесят три питання розглянули, вже прийняли два закони, дуже важливі закони: інвентаризацію всієї нерухомості для вирішення житлової проблеми і друге – пріоритетне право В П О на отримання компенсації за зруйноване житло по програмі «Є відновлення». Також е, домоглися збільшення в проєкті в бюджеті на двадцять п'ятий рік на один мільярд допомоги на проживання, це дві-три тисячі. Мізер, що отримує зараз один і два мільйони українців, отримували два і п'ять, на жаль.
І е, чотири мільярди на, на є відновлення, і дуже важливо, ми ще п'ятнадцять мільярдів знайшли, то, тобто всього двадцять мільярдів ми на В П О знайшли. Чому? Я розумію, що процедурно там є, є питання, але е, я просив би вас дуже підтримати, ну, дати це на розсуд зала, е, тому що важливо не, не зупиняти роботу нашої комісії. Там по інвентаризації всієї нерухомості в бюджеті нема коштів і, ну, фактично переговори, ну, я веду з цими міжнародниками, ю ен ейч сі ар, МОМ е, та інші гуманітарні організації, які готові це підтримувати. І е, якщо на два-три місяці зупиниться діяльність комісії, то, ну, на жаль, це може бути, на жаль, може бути мати негативні наслідки. Я не знав, що тут, ну, що по таким постановам, ну, така негативна, ну, є практика, вона називається гібрид, але дуже просив би підтримати вже, ну, в переговорах з фракціями вони практично всі підтримують цю постанову, щоб наша комісія не, не зупинялась. У нас у вівторок буде велика, завтра велика презентація року роботи, там понад сто тридцять учасників, міністри, губернатори, міжнародники. Ну, буде, дуже вас прошу, Сергій Віталійович, ну, вже цю практику, я розумію, що треба зупиняти, ну, воєнний стан, будемо сподіватися, що він скоро завершиться і при, припиниться ця практика, ну, в одною постановою і е, затверджувати звіт, і продовжувати роботу, ну, створювати з, е, знову. Дуже вас прошу. Дякую за увагу. Якщо є питання, готовий відповісти.
Да, дякую, Павло Валерійович. Шановні члени комітету, хтось має питання до Павла Валерійовича чи хотів би висловитись? Прошу. Шановні члени комітету, нема бажаючих висловитись, задати питання? Ну, якщо нема бажаючих, тоді я ставлю на голосування проект рішення комітету щодо проекту постанови дванадцять нуль три вісім, який передбачає рекомендацію парламенту розглянути його з урахуванням зауважень комітету, викладених висновку, і визначатися шляхом голосування щодо цього проекту постанови. Прошу голосувати. Кальченко утримався. Артем Валерійович. Нема. Людмила Іванівна.
Підтримую.
Михайло Миколайович.
Папієв за.
Дякую. Сергій Миколайович. Сергій Миколайович. Е, Оксана Анатоліївна.
За.
Сергій Володимирович.
Утримався.
Наталія Ігорівна.
А, Приходько голосує за. Це дуже важлива Т С К. Я хочу, щоб вона продовжувала безперервно. Дякую.
Дякую. Олег Михайлович.
Синютка, голосую за.
Дякую. О, Артем Валерійович.
За.
І ще раз, е, Сергій Миколайович.
Нема. І Юрій Іванович? Нема. Михайло Миколайович.
Шість за, два утримались. Рішення прийнято більшістю.
Дякую. Е,
Дякую вам дуже, Сергій Віталійович, шановні колеги. Дякую.
пере...
Секунду, Сергій Віталійович, мій, мій голос зарахуйте за, будь ласка.
А, Сергій Миколайович. Сергій Миколайович, тільки для стенограми, ну вибачайте. Кликав двічі, Сергій Миколайович, для стен...
Та ну, у мене зв'язок випав, ну, будь ласка, Сергій Віталійович.
Ну, Сергій Миколайович, ну, ну у нас же ж все це завжди, ну ви знаєте. Ну, я бачив, що у вас випав зв'язок, ваше зображення як замерзло, я бачив, Сергій Миколайович.
Ну, так і дивіться, я ж хочу колегу підтримати, Павла Валерійовича.
Ну, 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 ну підтримали, Сергій Миколайович, ну підтримали, все одно рішення прийняли, Сергій Миколайович.
Так, дякую.
Ну там шість було за, два утрималось. Ну було би сім за, два утрималось. Ну, ну підтримали. Ну, Сергій Миколайович, ну у нас же ж завжди отак от, ну, вибачайте. Так, колеги, дивіться, у нас тепер в порядку включення...
Дякую, я від'єднаю, від'єднуюсь. Спасибі вам велике, шановні.
Да-да, від'єднуйтесь, Павло Валерійович, дякую вам.
На все добре.
А, два проекти закону, дванадцять один шість шість і дванадцять один шість шість один. А, Юрій Іванович приєднався. Юрій Іванович, добрий день. Зараз ми працюємо в повному складі.
Добрий день.
Всі десять членів комітету. Юрій Іванович тільки розглянули проект постанови дванадцять три нуль вісім. А зараз розглядаємо два проекти закону. Повторюю, це тільки до включення до порядку денного. Це проект закону дванадцять один шість шість Бужанського і дванадцять один шість шість один альтернативний, внесений депутатами Славицькою, Гнатенко та Яковенко. Проекти, висновку проекти рішення вам надіслані. В обох е, випадках пропонується Верховній Раді включити законопроекти до порядку денного і один, і другий. Коли, якщо буде включено, буде висновок ГНЕУ, тоді вже будемо розглядати до, е, до першого читання. Хто хотів би висловитись щодо обох проєктів законів, бо вони ж альтернативні один до, до другого? Прошу. Якщо немає бажаючих висловитися, тоді я буду ставити почергово проекти рішень на голосування проекти рішень комітету щодо першого і другого проекту законів. Ставлю на голосування проект рішення комітету щодо проекту закону дванадцять один шість шість народного депутата Бужанського, який передбачає рекомендувати парламенту включити його до порядку денного в порядку статті дев'яносто третьої регламенту. Прошу голосувати. Кальченко голосує за. Артем Валерійович.
За.
Дякую, Людмила Іванівна.
Марченко за.
Дякую, Сергій Миколайович.
За.
Дякую, Михайло Миколайович.
Папієв за.
Дякую, Оксана Анатоліївна.
Оксана Анатоліївна, мікрофончик.
За.
Дякую. Е, Сергій Володимирович.
Кострийчук за.
Дякую, Юрій Іванович.
Юрій Іванович за.
Дякую, Наталія Ігорівна.
Приходько голосує за.
Дякую, Олег Михайлович.
Синютка голосую за.
Дякую, Михайло Миколайович.
десять за. Рішення прийнято одноголосно.
Дякую. І ставлю на голосування проект рішення комітету щодо альтернативного проекту закону дванадцять один шість шість один, депут-, внесений депутатами Славицькою, Гнатенком і Яковенком, який теж пропонує парламенту включити до порядку денного сесії. Прошу голосувати. Кальченко голосує за. Артем Валерійович.
За.
Дякую, Людмила Іванівна.
За.
Дякую, Сергій Миколайович.
За.
Дякую, Павло Миколайович. Е, па-, Михайло Миколайович.
За. Папієв за.
Дякую, Оксана Анатоліївна.
За.
Дякую, Сергій Володимирович.
Кострийчук за.
Дякую, Юрій Іванович.
Юрій Іванович за.
Дякую, Наталія Ігорівна.
Приходько голосує за.
Дякую, Олег Михайлович.
Синютка голосую за.
Дякую, Михайло Миколайович.
десять за. Рішення прийнято одноголосно.
Дякую. Четверте питання порядку денного – це е, щодо листа керівника апарату щодо е, інформація керівника апарату щодо визначення народному депутату Лукашуку робочого місця в залі пленарних засідань. Ну, ситуація така, що визначається робоче місце нашому колезі, народному депутату Лукашуку, в секторі, який, де є робочі місця народного депутатів, членів фракції «Батьківщина». Тому ситуація така безконфліктна. Хто хотів би висловити з цього питання? Тоді ставлю на голосування проект рішення комітету в тому варіанті, в який вам надісланий, яким пропонується визначити народному депутату Лукашуку робоче місце в залі пленарних засідань номер триста вісімдесят шість. Прошу голосувати. Кальченко голосує за. Артем Валерійович.
За.
Дякую, Людмила Івановна.
Марченко за. За.
Дякую, Сергій Миколайович.
За.
Дякую, Михайло Миколайович.
Папієв за.
Дякую, Оксана Анатоліївна.
За.
Дякую, Сергій Володимирович.
Кострийчук за.
Дякую, Юрій Іванович.
Юрій Іванович за.
Дякую, Наталія Ігорівна.
Приходько за голосує.
Дякую, Олег Михайлович.
Синютка голосую за.
Дякую, Михайло Миколайович.
десять за. Рішення прийнято одноголосно.
Дякую. А, шановні члени комітету, змістовна частина порядку денного е, вичерпана. В різному у мене поки що нічого немає. Можливо, хтось з членів комітету хотів би висловитись в порядку різного. Якщо нема бажаючих, тоді засідання оголошується закритим. Запис зупиняємо.